Всім привіт! Я тут вирішила зайнятися дуже цікавою справою. Так як у нас залишилось сто грам соняшникового насіння, я вирішила все-таки спробувати зробити халву. Я вже перебила, пере... Я вже перебила в блендері. Така от труха вийшла, і зараз хочу зробити а, сироп цукровий. Для сиропу мені треба двадцять п'ять мілілітрів води. Вийшло так мало. І сімдесят п'ять грамів цукру. Звісно, що мені здається, що це дуже багато цукру на, на двадцять п'ять мілілітрів води. Але я дивилась по рецепту, просто це половина того, тих інгредієнтів і та кількість інгредієнтів, яка необхідна для повноцінної халви. Так як у мене не двісті п'ятдесят грам халви, а сто тридцять лише, тому мені треба було ще половину. І саме головне — це його не мішати, щоб воно не відбулася кристалізація, а просто поставити грітися хвилин десять, щоб цукор розчинився. Мені так не подобається, коли в мене волосся чисто розплетене, без нічого. Я якось відвикла вже від такої себе. Звикла до того, що в мене отут десь волосся і більш відкрите обличчя. А ще в мене сьогодні щось із мовою не те. Я запинаюсь. Чому? Я не знаю. Воно там пролить, мені так і хочеться його перемішати. Але не можна. Воно, я так розумію, повинно повністю розчинитися і стати такого золотистого кольору. Все, зробила собі знову час зачіску. Я не знаю, нормально чи ні, але мені так зручніше, тому що воно там щось собі щось робиться, не робиться, і я спокійно. Не треба його поправляти і так далі. Така зачіска мені більше до душі. Да. В общем, не вийшла в мене халва. Я намагалася, але щось тримається, але не зовсім. Тому що цукор кристалізувався і тому і не вийшло. Але в мене є інші плани стосовно цього. Зараз спробую, якщо вийде, то вийде, якщо ні, то ні. Мати вирішив прокинутися вже, да? Привіт. Каже, привіт, я вже прокинувся, да? А в нас на вулиці дуже класна погода. Такий штиль, вітру немає. М-м, свіжо, но не холодно. Тому, думаю, може Тьомка вивезти погуляти. Блін, було сонечко. А тепер де сонечко? Там сонечко. А тут світло. Ех! Ми все-таки вийшли на вулицю. На вулиці просто чумачеча погода. Реально дуже класно. Так весняно-весняно. Я не знаю, скільки градусів. Градусів, мабуть, дев'ять, вісім-дев'ять, але через те, що немає вітру, так спокійно, тихо, то
Взагалі супер. Тьом, тобі як? Я спочатку винесла Тьомика на руках, але потім думаю, а спробуй посадити хоч трішечки в колясочку. Хоч отак по дорожці пройтись, як ми раніше ходили. Може, витримає, то ми йдемо, розказуємо тут про те, що тут кущі будуть зеленіть, дерева будуть зеленіть. Зараз вони сірі, а будуть зеленіть, цвіточки будуть цвісти. Будемо тут гуляти, коли Тьома піде, буде бігати тут. Да, синочок? Тьом, гарно, скажи, навіть не дивлячись на те, що така сіра погода, сірі дерева, то гарно, да? Незвично. Да, синочок? Да, мій хороший. Да. Такий кумедний. Ми вже вдома погуляли, ми майже годину гуляли. п'ятдесят хвилин погуляли, але вирішила заходити, тому що Тьома не захотів далі сидіти в колясці. Я його носила на руках, на руках носити тяжко. А взагалі ми виходили для того, щоб в такий час, для того, щоб зустріти Костю з роботи, тому що він якраз цей проміжок часу повинен був приїхати з роботи. Але виявляється, у нього в кінці робочого дня були справи, а, і... і він ще досі не вдома. Хоча в нас вже початок п'ятої, але він ще досі не вдома. То ми не зустріли нашого татуся. Костя приїде сам. Ми вже будемо зустрічати його вдома, прямо вдома. Та стекло, до речі, ніхто таки не прибрав. Костя позвонив в компанію, яка, в якої ми орендуємо цей будинок. Вони в зовнішню територію повинні самі прибирати, там, якщо це на вулиці, не в нашому дворі. А це не в нашому дворі, це з вуличної сторони. То того чоловіка, який займається сох а, такими організаційними і не тільки справами в нашому районі, він в відпустці. Дівчинка пообіцяла, що когось прийшле для того, щоб подивилися і прибрали, але, походу, нікого вона не присилала. І стекло в нас досі там лежить, багато хто йде, просто дивляться на це стекло, і я така теж прийшлась, подивилась, знову офігела. А від того, що як так можна було взагалі залишити скло, ну, я цього не розумію. Це максимально неправильно, чи що. Так що не знаю. Тьома тут ходить, любить свою игрушку кидати, а потім бігає з нею. Да, Тьом? Тьома. Тьомуль, синуль.
Все добре? Все добре, каже, мамуль. Да, я погуляв, подихав свіжим повітрям, пороздивлявся, мама мені кучу всього порозповідала новенького. А тепер у мене свої справи. <laughs> Вообще красавчик. <laughs> Такий, а де? А, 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 а де? Вона ж бу- бу- була, алло, де? <laughs> Тьом, ззаді, ззаді, ззаді. Ти, може, ногу якось поправиш, ні? <laughs> Нормально. Отак, от, отак, да. Він уже вчиться на четвереньках так повзти, але йому так медленніше, ніж отак. Там ще я не пилисосила, тому чекай. Наш вечір. Тут мій мужчинчик різав сало.
Ну ты мужчинчик.
Мужчина в моїй житті.
Я маленький мужчина.
Та ні, ну, я не знаю, прикольне слово. Ну, це як синочок.
Мужчинчик. Ну, кажи. Блін, чоловічок теж якось там.
Тебе ж мама називає синочок, не дивлячись на те, що тобі тридцять один.
Не, ну понятно, синочок, це я всегда буду синочок, я всегда буду синок.
Ну.
Ну, а оце коли ж цей
Чоловічок. <laughs> Мій чоловічок.
чоловічок. Чоловічок.
В общем, ми будемо вечеряти наш вечір. Ми будемо вечеряти. Е, не, незвична комбінація макарони по-флотськи і сало.
Я ще яйця зварю.
Комусь, хто буде їсти, вам бажаємо також смачного. Ще Костя заглядав тут і питав, що це таке. Що це таке? Відкриєш?
Я по запаху, походу, понюхав, що це, наверное, шоколадна колбаска, да?
Ні.
Ні?
Тьома, Тьома спить? Ну, відкрий так, щоб видно було.
Ну там щось или, или це, или горіхи, я таки не поняв, що це це. Е, шоколадна колбаска, да?
Вона, вона не застила, бачите, як це.
М, мало масла, наверное.
Його тут і... Взагалі, його там і не повинно бути.
М. А, типа халва?
<laughs> Да, ти бухала. Взагалі масла там і не повинно було бути, там повинно бути цукор з водою, але він у мене закристалізувався, і я вирішила його хоч до кучі, хоч якось спихнути цим маслом.
М. Я чую. М. Я, я, я чую запах, він на горіхи, на горіхи похоже.
Ні.
Це ці семечки.
Да. Це, це до чаю буде.
М, прикольно, якщо чесно. Прикольно. Тільки мені кажеться, форма конфетки не дуже, то що здалека, ну якось не дуже презентабельно воно виглядає.
Нормально виглядаю.
Може, якось лучше пластом на будущее. Це якось.
Або круглячками, як я робила цукерочки.
Даже. Ну да, да, да. То просто так, знаєш, гостям не положиш. Тут цвет такий.
А я гостям не, не пропоную.
Не, можна було вкусно.
Все.
Я п'ю.
Смачно. У нас тут весело, весело, весело дискотека. Дискотека століття. Костя там буде сміття викидати. А я, до речі, зрозуміла, що, походу, мені пора скоро буде фарбуватись. Мабуть. А ще вам покажу прикол. У нас же є оцей динозавр, який нам друзі подарували. Зазвичай діти... Тьомик, можна я покажу? Зазвичай діти любуються тим, що от світиться, він говорить, звуки різні видає. Нашій дитині цікаво. Що, синок? Як воно крутиться? Як крутиться механізм? Ну так міг хвилин, мабуть, десь п'ять чи десять, мабуть, сидів, просто втикав, як воно крутиться. І ще дитині треба. Цікаво, знаєш, що, заяць, цікаво?
Mm.
А це залежить від того, що в нас хлопчик, чи дівчинка також так залипала?
Не знаю, я знаю, що хлопці часто вмикають на механізми.
Це мамине. То мамине.
Triangle. Red. Square.
Обережно опирайся. Обережно, синочок. Поліз, поліз. Ну куди поліз? Поки Тьома не спить, треба відкрити цю штуку. Оцей ящик. Я сподіваюся, що в мене вийде однією рукою. Чи не вийде? Та ні, якось вийде. А, обережно, потихеньку. Отак. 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 О, да. Як ви зрозуміли, це фільтр для води. Чи не зрозуміли? Не знаю. В общем, ми самі собі б не купували фільтр, тому що ми воду п'ємо із а, крана. В Данії досить таки гарна вода. А, смачна, але ми не знаємо, що там є. Все-таки ж труби є, вона тече по трубах і всі діла. І в будь-якому випадку, мені здається, щось погане та й залишається в ній. Нам то ще ладно. Нам то все одно, по суті. Ну, не все одно, но ми цим не заморачуємось. Але для дитини то вирішили взяти фільтр для того, щоб давати йому вже відфільтровану воду. Взяли Бріта. Це досить таки популярний, а, популярна фі- фірма.
фільтра. Отакий чорненький. До речі, він чорненький, прикольно, якраз нам під цим. Під столешницю. Угу. Тут натискати старт, мабуть, треба тоді, коли вже вставимо сюди. Так, зараз буду розбиратись. Я люблю в такому розбиратись, тому спробую розібратися. Інструкції, звісно, тут книжечка не маленька. Ага, ага, ага. Ага. Краще це все почитати. У вас там все добре?
Боже, я не можу держати.
Так, ми маємо такий фільтр. Цей фільтр треба буде по інструкції набирати водичку, його помити там, а потім поставити в оцю ємність, щоб воно налить води, щоб воно профільтрувалось, двічі так зробити, тобто налить води, вилить її, знову налить води і вилить, а потім вже налить води для того, щоб фільтрувалось. От так, от цікавенько, цікавенько. А потім, а потім тільки кніпочку треба натиснути. Тут є навіть спеціальна кніпочка, коли вже все зробить, нажимаю старт, і воно буде вже з того моменту рахувати, що він буде працювати. Ото технології дійшли, да?
Mm.
Я сама в шоці. І прикольно, що він чорний. Якраз лишить під наш інтер'єр. А знаєш, що я думаю? От нафіга я купила оці для кутків чорний, коричневий?
Я не знаю.
Я не знаю. Я не знаю, чим я думала, коли купляла коричневий.
На мене дивись, я не в курсі, чим ти руководствувалась.
Я не знаю.
У нас все ілі сіре, ілі біле, і коричневе.
Біле, та навіть якщо та тумба, там біла дверця.
Mm.
Ну, <laughs> я не знаю, серйозно. Для мене це сама така сиділа сьогодні, думаю, нащо? Буду займатися справами. Так. А ти бачиш, що я зробила? Ти бачиш, що я зробила?
О, нічого собі. Ти дала йому шанс?
Е, та.
Не стать мумією?
Мені просто треба був той горщик.
Той горшок, да?
<laughs> Мені просто треба був той горщок.
Так би алоє засохло. Так.
Горщик. Тому я алоє поставила навіть водичку.
Так алоє би й засохло.
А горщик мені треба було для того, щоб поставити орхідею, щоб вона нахилилась так.
Так, лейку.
Ну ти ж хотів, ти ж дуже хотів, щоб я поставила водичку. Я і поставила, бачиш?
Так, я бачу. Молодець.
Дякую. Коханий. Ти взагалі собі на завтра щось приготував їсти?
Бутерброди зробив.
З чим?
Бутерброди зробив.
А, зробив, не зроби. А, з чим?
Зробив.
У нас нічого немає.
Паштетом.
І все?
Да.
Типу нормально?
Мені впадло, що то готове. Чесно.
Надо було подумати раніше про це.
М, да. Я на том состоянии, чтобы думать про таке, если честно. Я вообще что-то я...
Ну, дивись, ти завтра до, до, до двох все одно, да.
Да.
Там приїдеш, то може щось поїсиш, якщо я щось приготовлю. Може, і не приготовлю. Ти ще завтра в магазин хотів? Може, не хочеш?
А, п'ятниця завтра.
Може, не хочеш?
На, завтра магазин. Угу.
Я щось почула дивне.
Кажу, я не знаю, чи сам, чи сам.
А це тільки ти рішаєш?
В данной ситуации, да.
Тобто?
Я подивлюся, як завтра машина буде себе чувствовать. Я не дуже хочу остатися посереді дороги, десь остановитися із-за того, що і не з того, а от просто остановитися і будучи з тобою і з Тьомою.
А ти ж до Хайна хотів заїхати.
Да, хотів заїхати до Хайна.
Так будеш заїжджати?
Да.
Ні, в принципі, я тобі хотіла предложити сама, щоб в Lidl ти з'їздив сам, а ми, наприклад, потім приїхав і ми з'їздили в Квіклі.
Як варіант, да. М. Фіки? Як варіант, да.
Я ж кашку там хотіла подивитися.
М. Як варіант.
Я Тімку завтра дам рисову кашку.
М. По ідеї, у мене з машиною вроді все окей. Настільки те, що я ще почитав, трохи погуглив. Вроді би нічого страшного бути не должно. Не хотів би, щоб механік глянув. Хоча б хоча б одним оком, знаєш, там без особого ремонту, щоб мені хоч трошки було, ну, удостовіритися, що, ну, нічого катастрофічного нема.
Mm.
І коли прийде З П, те, щоб цей, що він там що-то замінив те, що треба. Що воно спокійно, спокійно сується.
Mm.
Я сумніваюсь, там щось существенне, там, скорее всего, якийсь, наверное, якийсь, не знаю, то ли подшипничок якийсь, или ремішочок якийсь тре, знаєш, і воно звук, і якби було щось печальне совсем, воно б или постійно був би звук.
Ну, ну.
Воно іменно тільки тоді, коли я стартую. Е, І звук такий пищащий, знаєш, коли як тормоза пищать, коли люди пищать, типу як колод, ну це не так, це не тормоза працюють нормально і справно, і вони не пищать.
Угу.
А от тільки коли стартуєш. У мене є предположення, що обично, коли стартуєш, це по логіки, це ремень генератора, який стартує, то есть, ну там пишуть, що він може бути при, ну, типу, коли ремень не самий новий, То він може, ну, із-за високої влажності, із-за перепаду температур, може, типа, м, издавати такий звук именно в время старту. Це якби він здавав звук постійно время роботи машини, це вже, це вже все, це край його треба.
Mm-hmm, да.
А коли время старту, це нічого страшного в цьому немає, нічого катастрофічного немає. І якби воно було так, то я б був би спокійний. Я б спокійно б собі доїздив би до зарплати, прийшов би до Хайну, сказав, ну, поміняйте ремішочок, і все. Ми з ним довольні, щасливі, я там заплатив би, не знаю, скільки заплатив би, до тисячі крон, думаю, заплатив би, то що за роботу. Я за роботу вряд ли там було б дорого, наверное, більше за ремішочок. Що робота, скільки там ремішочок міняти, господи.
Mm.
А от, е, ну і все, поїхав, зробив би і поїхав би. Мені кажется, це зробив би, даже я і машину, наверное, не оставляв би по факту.
Возможно.
Если именно в цьому проблема. А от е, якщо щось, якщо якийсь подшипничок, то це треба машину піднімати, оставлять, дивитися, який подшипничок, де.
Понятно. Я поняла тебе.
Поэтому, да, поэтому я, ну, ну, да, в принципі, если ти так планувала, що я поїхав би сам в Lidl, то мене, в принципі, це устроїть. То я трошки стримаюсь. Я просто, знаєш, е, представив би, якщо б я став би десь посереді дороги, посереді поля, а в нас Тьома в машині.
Я сама це пострималась.
М. Машина не настільки така погана, ну просто я такий, я, я, ну, може, це там грубо для влога, ну я сцикло. Я дуже...
Я так назвала.
Спасибо, зайчик. Він признався, да? Він сцикло. Ні, именно для дороги имеется в виду. Я дуже перестраховуюсь постійно і я прям такий дуже, дуже сильно внимательний. Ну, це вже не раз нас уже спасало, якщо чесно. Как бы.
Ні.
Особенно последняя поездка в Хольстебро.
А, ну да.
М.
Да.
Моя предосторожность дуже хорошо нас спасла. А, поэтому, поэтому, поэтому я то м, хочу заехать. Ну и да, поеду в Lidl. Поеду в Lidl.
Не зівай.
Ху, зівається трошки.
Тоді лягай спати.
Це не поміняє, все одно буду зівати.
А ось наша мала вредна жопка, яку я вкладала дуже довго. Вкладала я дуже довго, того що він, щас у нього зуби клісаться, це по-перше. По-друге, він, коли засинає, він автоматично починає перевертатись і не завжди це успішно. А неуспішність заключається в тому, що він починає ставати на руки. Інколи, буває, перевертається, все нормально, зразу засипає, а інколи, як вчора, як сьогодні, перевертається і починає вставати на руки і повзти.
Повести до ліжечка свого, повести на мене, кудись йому треба піднятись, кудись треба полізти. Тому я трошки з ним повоювала, і ото в такому положенні просто тупо посеред ліжка він заснув. Я його ще погладила. Я його в перві дні в пологовому гладила, коли кормила. І він дуже швидко засипав. Мені сказали в лікарні, що не гладь його. Типу, із-за того, що ти його гладиш, він засипає. Я дуже важко мені було себе переосилити, але я себе переосилила, я почала його не гладити. І що? Моя дитина відвикла, що його гладять. А я тепер хочу його знову навчити, тому що ну, набагато легше, коли він починає засипати, його погладити, щоб він заснув швиденько, аніж колисати на руках, наприклад, да, де там груди постійно давати. Ну, коротше, буду знову його привчати до того, що коли йому гладиш спинку, що коли його гладиш, він може розслабитись і заснути. І сьогодні, чесно кажучи, це було вперше за довгий час, що він все-таки заснув тоді, коли я гладила. Е, тому, да, нарешті, нарешті, сподіваюся, що все піде добре і гладко. І ще, до речі, сьогодні я не вставила і забула про це сказати. Сьогодні я вперше Тьомику давала, чи я казала, чи це Костя казала?
Мені нічого не казала. А, казала мені.
За, за м'ясо. Я давала Тьомику м'ясо, перебивала в блендері, але так як воно дуже сухе, я його робила зі своїм молоком. І йому не дуже воно якось, він такий. Ну, я не скажу, що воно йому не зайшло, але він а, ще не зрозумів смаку. І, можливо, просто на майбутнє ми м'ясо все-таки будемо купувати вже готове, особливо індичку, це сто відсотків, навіть тисячу відсотків ми будемо купувати вже готове, тому що індичку знайти в Данії тяжко, а якщо є, то не бачимо смисла купувати. Ну, коротше, це незручно. <laughs> Максимально незручно. Тому да, да?
Да.
Да. Так що я вставлю, як я кормила Тьомика цією їдою. А, да. І взагалі хочу пробувати йому вже різно, урізнобарвнити меню, додати вже, наприклад, там пюре, пюре кабачка. Йому поки що не до вподоби. Брокколі так, цвітна капуста так, а кабачка щось ні. Тому хочу вже потрішки додати. Завтра спробую давати рисову кашу. Подивлюся, як він на неї відреагує.
Що, Тьомочка? Кажи, привіт, привіт! Так, зараз ми будемо куштувати щось новеньке. Здогадаєтесь, що це? Чи ні? Це м'ясо, перебите в блендері і з молоком. Тому зараз буду Тьомику давати куштувати. Це курина грудка, грудинка. І я дам скуштувати чуть-чуть. Чисто на пробу, як він відреагує. Далі додати вже м'яско і з якимись пюрешками. Давай, на, хоч сам. А може мама? Чи сам? Ну давай сам, обережно. Ти максимально чисто це все зробив, синок. Вообще, красавчик, що це таке? А? Ще хочемо купити а, індюшку, індичку в цьому в баночках, пюрешку готову вже. Для того, щоб можна було надалі давати йому не тільки курицю, але ще й індюшку. Воно повинно бути смачно з молочком, синок. Що скажеш? <laughs> У тебе такі ці вуса. Ти раз скуштуєш, да? Пробуєш? Яке воно на смак? Яке воно на смак? Бо я не буду куштувати. Зі своїм молоком ні, дякую. Мама тряпочку принесе, почекай. Давай, мама тебе витре, щоб ти був чистенький. І, мабуть, і незручно, коли ти грязненький, да? Ну що, що скажеш? От так от. А за ложкою біжиш, <laughs> да? Чи язичком так почав робити, коли почав вводити прикорм, чи, можливо, через те, що зубки лізуть. Наче язичком все пробує. Да?
Все, давай, це останнє, все. Давай. Так. Все, якось так. Дякуємо за увагу. Ой, фух, у нас вже майже без двадцяти дванадцять. Чим ми займались, коханий?
Ти скажи, кохана, ти ж підсадила.
Коротше, я давно вже не грала в ніякі такі ігри. А це побачила в одного блогера.
Та ніякі ігри не грала.
Ну да. Ні, чого, я на телефоні граю в Уно.
А.
А, це в дівчинки блогера побачила, що вона грала в ігру. Вона Тьомика просто ще дивлюсь, він крутиться. А поліз, поліз, диви.
А где?
А, вона грала в ігру і вирішила, як Костя сказала, вирішила скачати, подивитися. Ну, в общем, вона нам зайшла, тому ми це, цей весь час а, грали в цю ігру. Звісно, вона в часу вбивалка, чесно кажучи, да.
Дуже быстро
А тому треба вже йти відпочивати, тим паче малий прокидається, так що хочемо подякувати вам за перегляд нашого влогу. Не забувайте ставити вподобайки, це мега-мега-мега приємно. Підписуйтесь, хто не підписаний на канал, і побачимо з вами в наступному ві...
в лозі.
влозі. <laughs>
<laughs>